Прийшла пора оновлювати дані. Не там в архівах ЦНАП чи М В С, а у своєму настрої і стані. На схилі дня побачити прогрес. Нехай ти скажеш, були катаклізми, та ми пройшли, і ми в цю мить живі. В той час, як наші справні організми клітини замінили на нові. Я кажу, що між іншим ці клітини міняються сповна за років сім. Виходить, кожен з нас не та людина, що була так знайома нам усім. І той, хто був, і той, хто бачить нас, так само інший, ніж той, хто був ще кілька днів тому. Лиш пам'ять все розсовує по нішах, і світло наше, і густу пітьму. Та що, якщо в процесі цих оновлень у пам'ять вкласти зовсім інший вміст? З простих подяк, з маленьких задоволень, зі звички йти по вулиці весь ріст, вписатися в найменший перезапис, новий зв'язок створити для, для клітин, де кожен крок життя найбільша радість, де ти в пустій квартирі не один. Міняти все в процесі. І минуле, і те, що нас чекає наперед, що бачили до цього, ким ми були, ким хочемо ставати в цей момент. Ім'я змінити можна та адресу, щоб все старе нас більше не знайшло. Поїхати в листопаді в Одесу і зняти десь на березі житло. І, звісно, що інерція не здасться. І скажуть ті, хто поки не нові, ти з глузду з'їхав? Де ти бачив щастя? І голос теж бунтує в голові. А ти подивишся з усмішкою у пам'ять, збагнеш, що це давно уже не ти. І люди самі ж з радістю підпалять усі старі дороги та мости. І, може, те, що далі невідоме, але боятись цього геть не слід. Лиш уяви, що ти ідеш додому, і хтось уже чекає твій прихід. Нове життя, нові прекрасні люди, нові думки, незнані почуття, твої нові можливості усюди і загалом оновлене життя. Я думаю, змінити все можливо. І час оновлень даних вже прийшов. Шукаєш прізвище? Візьми таке. Щасливий. Ім'я шукаєш? Вибери любов.